Звірське вбивство та зґвалтування Оксани Макар. 9 березня 18-річна Оксана Макар приїхала до міста Миколаєва з міста Луч для продовження святкування Міжнародного жіночого дня. Вона приїхала саме до кафе «Рибка», де неодноразово бувала і її знав добре персонал. Зі слів барменки, яку Оксана добре знала, вона випила всього-навсього одну банку пива та пакет соку. Близько 22:00 до кафе зайшли два молодих чоловіки, які сіли за столик. Після недовгого часу перебування в кафе до них приєдналась і Оксана. З показів барменки стало відомо, що Оксана випила зовсім небагато алкоголю, після чого сильно сп'яніла. За свідченнями самої Оксани Макар, вона випила буквально 20 грамів коньяку, після чого в неї почались суттєві провали в пам'яті, і вона підозрювала, що їй щось підсипали. У такому стані двоє чоловіків забрали Оксану Макар з кафе та повели її до квартири, де очікував їх третій спільник Присяжнюк, який довгий час намагався приділяти знаки уваги Оксані, але на всі пропозиції зустрічатися або зав'язати якісь відносини вона Присяжнюку відмовляла. За словами підозрюваного Краснощока, Оксана була дуже п'яна, коли прийшла до квартири. Безпосередньо в квартирі Оксана випила ще чарку горілки, після чого розбила її. Оксану в такому стані відвели в сусідню спальню, де вона заснула та остаточно втратила свідомість. Скориставшись безпорадним станом потерпілої, всі троє негідників зґвалтували дівчину. Оксана намагалася пручати та кричати. Сусіди все чули, однак правоохоронців не викликали. Після чого Краснощок задушив Оксану Макар. Всі троє хлопців після зґвалтування пішли на вулицю шукати місце, де заховають труп. А що було далі, дивіться в наступній частині.